Ця річка Серет, вона дуже бистра гірська річка. Вроді кажеться, що вона маленька річушка. Але подивіться на береги, подивіться, де буквально недавно був рівень води. От до сюди вона, видно по намулу, вона заходила сюди. Дивіться, що з тої сторони вона робила. Полупала береги. Є зализи піску, шутру. Дуже гарна така річка. Бачите, рельєф такий гарний. Ця річка йде у гори, Карпати, і розділяє легендарне село Селятин, яке Сталін розділив на двоє. І брати одні лишилися з одної сторони, рідня з іншої. Ну, але з часом рівно ходили один до одного в гості і ходять і до сих пір. На даний момент кажуть, що там роблять новий пункт КПП, контрольно-пропускний пункт, як було колись, щоб люди могли більш свободно ходити собі одні до других, до своєї рідні. Але, на жаль, під час цієї війни чоловіки не можуть туди ходити свободно. Лише ті, які мають певні документи, які дозволені державою. Такі справи. Річка. Гарне таке плесо. Я колись в дитинстві, як працював в Сторожинцях, вона в Сторожинці протікає і так сюди. От, розділяє Ботошани і Сучаву цим мостом. Туди Ботошани, туди Сучава. І це, в Сторожинцях я йшов на рибу. О, дуже гарна риба в цій річці. Не знаю, як тепер, але я думаю, що тепер також. Розвивається якийсь вітер. Весна, квітень місяць. Ми біля річки Серет.